Привіт, любі друзі! Ви завітали до нашого казкового куточка, де оживають добрі історії й веселі звірятка. Тут завжди панує тепло, дружба і чарівність. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і вмощуйтеся зручніше. Зараз на вас чекає чудова зимова пригода. Одного морозного дня ішов собі дідусь засніженим лісом. Сніг грипів під ногами, а дерева стояли в білих пухнастих шубках. Дідусь ішов у теплій свитині й рукавицях та не помітив, як одна з них зісковзнула з руки. Лежить собі в заметі жовта яскрава рукавичка, мов маленький сонячний будиночок серед білого лісу. Першою її помітила маленька мишка-шкряботушка. Вона змерзла, лапки дрібно тремтіли, побачила жовту рукавичку і вигукнула: «Ой, яка гарна хатинка! Можна я тут житиму?» Залізла всередину і зігрілася. Стрип-скок, і вже поруч весела жабка-скрекотушка. Вона скочила просто на рукавичку і питає: «Хто-хто в цій хатинці живе?» «Я мишка-шкряботушка. А ти хто?» «Я жабка-скрекотушка. Пустиш мене?» «Заходь, разом буде веселіше». І вже в жовтій рукавичці сидять удвох. Тут прибіг пухнастий зайчик-побігайчик. Вуха довгі, носик білий від снігу. Стукнув лапкою. «Пустіть мене, друзі, бо геть замерз». «Заходь», – відповіла мишка, – «у нашій хатинці всім місце знайдеться». І вже їх троє. Незабаром вигулькнула хитра лисичка-сестричка. Вона обтрусила сніг зі свого пухнастого хвоста і чемно промовила: «Яка тепла хатинка! Чи не впустите й мене?» «Заходь», – сказали звірята, і стало їх четверо. Аж раптом почувся завивистий голос. То йшов вовчик-братик. Він цокотів зубами від холоду і просив: «Ой, пустіть і мене, бо лапи геть заклякли». «Заходь, вовчику, наша рукавичка добра, вона всіх гріє». І вже п'ятеро сидять у жовтій хатинці.
Далі з гущавини вискочив кремезний кабан Іклан. Засопів, загрючав копитцями. Ох, які морози! Чи знайдеться і для мене куточок? Знайдеться, відповіли всі разом. Наша рукавичка велика, для всіх вистачить. І вже шестеро гріються всередині. Нарешті, важко ступаючи лапами, прийшов ведмідь Топотун. Став перед рукавичкою і мовив грубим, але добрим голосом: «Ой, друзі, пустіть і мене, бо вже зовсім замерз». Звірята переглянулися, місця й справді мало. Але всі разом сказали: «Заходь, ведмедику Топотун, разом тепло буде». І ведмідь обережно вмостився поряд. Так у маленькій жовтій рукавичці оселилися аж сім звірят. Тісно їм, зате весело й затишно. Вони грілися, сміялися, розповідали один одному казочки й співали пісень. А за вікном завивав холодний вітер. Але в хатинці панувало тепло і дружба.
А тим часом дідусь, що загубив рукавичку, зупинився і глянув на свою руку. «Ой, та ж я рукавичку десь загубив», – здивувався він. І повернувся тією стежкою назад. Звірята в рукавичці почули кроки, насторожилися. «Хтось іде», – прошепотіла мишка. «Це, мабуть, господар», – скрикнула жабка. І всі семеро хутко вискочили з рукавички та розбіглися хто куди – у кущі, в замет, у хащі.
Дідусь підійшов і побачив свою жовту рукавичку, розтягнуту й розім'яту. Підняв її, подивився здивовано і промовив: «Оце дивовижа! І як же вона так розтягнулася?» Посміхнувся, поклав рукавичку в кишеню і пішов далі. А ліс ще довго пам'ятав, як у маленькій жовтій рукавичці знайшли прихисток аж сім різних звірят. Мораль. Навіть найменший будиночок може стати великим, якщо в ньому живе дружба, добро і тепло сердець. Ось така казочка, малята. Якщо вона вам сподобалася, підписуйтеся на наш канал, поставте лайк і приходьте знову у чарівний світ казок. До нових зустрічей!